Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми раді вітати нашого спікера, консультанта Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України Олега Маренкова, проректора з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, який у нас традиційно щороку проводить такий вебінар щодо популяризації конкурсу відбору проєктів наукових досліджень молодих вчених. Будь ласка, пане Олеже, вам слово.
Дякую, дякую, пані Анастасія, за запрошення. З радістю хочу розповісти про саме конкурсний відбір проєктів фундаментальних наукових досліджень та прикладних наукових досліджень, виконавцями яких є молоді вчені в установах, які підпорядковані Міністерству освіти і науки України. І є цього року новшество в цьому конкурсі, про які хотілося саме розповісти. Збільшено підтримку і суб'єктність молодих вчених: не менше тридцяти відсотків загального обсягу фінансування щороку буде спрямовуватися на конкурс саме молодих вчених. Це з того фінансування, яке буде виділятися для конкурсного фінансування науково-дослідних робіт за цими двома конкурсами: основним конкурсом та молодіжним. От молодіжний буде не менше тридцяти відсотків фінансуватися коштів на його проведення. Також молоді вчені входять до складу науково-експертної ради Міністерства освіти і науки, і їх кількість там не менше, ніж п'ятдесят відсотків. Новим також є те, що залучені вчені, дослідники з НАН України, з установ Академії наук, і вони можуть повноцінно входити до складу колективів університетських заявок. Раніше потрібно було там вигадувати і прив'язувати виконання цих робіт і обґрунтовувати участь в Академії наук, що могло викликати певні, ну, неточності в самих заявках або питання у експертів щодо долучення цих виконавців. Але залишається вимога, що зовнішні виконавці, а це може бути не більше тридцяти відсотків від колективу авторів. Наразі колектив авторів може складатися з шести виконавців, керівник і п'ять виконавців для молодіжного конкурсу, то не більше двох осіб, це є тридцять відсотків, можуть становити вчені, запрошені з Академії наук України. Але їх сумарний науковий доробок по пунктам заявки, він не повинен перевищувати доробок авторів з головної установи, яка подає проєкт на конкурс. Прозора автоматизована експертиза в єдиній базі. Зараз функціонує єдина база експертів, яка поєднує між собою всіх експертів в МОНі, і автоматично розділяється на експертизу проєкти, і Три експерти оцінюють незалежно один від одного, сліпа експертиза, ці проекти. І якщо ж буде відхилення оцінок більш ніж двадцять п'ять відсотків, то йде перегляд саме цих проєктів, що саме там відбувається, і комісія розглядає окремо ці проєкти або долучає додатково експерта. Запроваджено кодекс етики експерта, нові правила для експертів щодо доброчесності, конфлікту інтересів, звичайно, конфіденційності та об'єктивності оцінки конкурсних пропозицій з цих. Чіткі вимоги до академічної доброчесності, плагіат, фальсифікація даних, купівля наукових робіт та науково-метричних показників або результатів є недопустимою і, звичайно, не є допустимою співпраця з Російською Федерацією. Це є підставою для дискваліфікації з конкурсу. Тобто до колективу авторів не можуть входити громадяни держави, визнаної в установленому порядком державою-агресором або державою-окупантом. Це стосується як Республіки Білорусь, так і Російської Федерації. Заборонено використання будь-якого застосування хижацьких практик у власній дослідницькій та або публікаційній діяльності і використання публікацій з так званих фабрик публікацій. Знаєте, є декілька таких журналів, є таких контор, так сказати, які можуть приймати статті мультидисциплінарні за кошти, без належного рецензування, публікувати їх там по кожного тижня або <laughs> кожного місяця. І такі публікації, вони можуть штучно нарощувати показники, особливо в соціогуманітарному напрямку. І е, вони не є наукометричними насправді, і зазвичай навпаки можуть нашкодити науковій репутації молодого вченого. Тому треба забути про практику хижацьких видань та ретельно підбирати публікації видання, де ви збираєтеся публікувати свою роботу. Ну і, звичайно, якщо ненароком ви стали співавтором або автором такої публікації, і там вас ввели оману, що цей журнал, наприклад, там не хижацький, то не показувати такі публікації в проєкті, ну і, звичайно, не брати участь в подальшому або взагалі відзивати свою статтю з таких видань. Форма, яка розроблена для цього проєкту, вона гармонізована з програмою «Горизонт Європа» для того, щоб можна було ознайомитися і в українському варіанті пропрацювати ті пункти, які вимагаються для подання більш серйозних проєктів на конкурс «Горизонт Європа». Таким чином, ну, навіть просто участь у цьому проєкті вже нам дозволяє навчитися подавати проєкти в майбутньому на більш високі конкурси, європейські конкурси. Також е, тут відмова йде від штучної наукометрики.
Скасовано сумування цитувань індексів Гірша. Це є також об'єктивна причина. Деякі вчені створюють такі кооперації, де йде самоцитування або перехресне цитування для нарощування цього наукометричного показника, що в майбутньому може, в принципі, спотворювати саме, сам показник цитування і саму наукометрію цих видань. Тому для того, щоб не було цього лавинного росту і нарощування цих індексів, від оцінки індекса як бальної оцінки відходять в цьому конкурсі, а також відходять від надання листів про зацікавленість чи впровадження. Дуже часто такі листи вони мали лише формальний характер і не включали в себе обов'язково прийняття науково-технічної продукції до впровадження на виробництві. Також сформовано нові наукові напрями, вони сформовані з урахуванням стратегії цифрового розвитку інноваційної діяльності України на період до дві тисячі тридцятого року і затверджені Кабінетом міністрів України. І тематика проєкту повинна відповідати саме цим напрямам. Перший етап вже стартує з сімнадцятого вересня по сімнадцяте жовтня. Це формат конкурсу саме в університетах. Відбувається перший етап. Всі етапи проводяться в системі Наука Government U A, система УРІС. Більшість вас вже, певно, знайома з нею, через неї зараз подаються і стипендії, і звітня кампанія, і проекти, і білатеральні проекти, і атестація. Після того, як пройде перший етап в університеті, другий етап відбувається в Міністерстві освіти і науки з залученням експертів з вісімнадцятого жовтня по п'ятнадцяте грудня. І результати конкурсного відбору анонсуються до двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже гарна практика у міністерстві саме завершувати експертизу проєктів і надати наказ на фінансування до кінця цього календарного року, для того, щоб в січні вчасно розпочати фінансування науково-дослідних робіт і не затримувати саме фінансування на більш пізні періоди. Це дозволяє колективам починати роботу ще на початку року і не втрачати місяці роботи для реалізації свого проєкту. Тематики конкурсів, вони відповідають тематичним напрямам за тими напрямами, куди можна подавати проєкти. Це національна безпека та оборона, це математика та статистика, фізика, ядерна фізика та астрономія, хімія, хімічні технології та фармація, науки про землю та навколишнє середовище, біологія, біотехнології, медицина та реабілітація, інформаційні технології та електроніка. І для цих напрямів, ви бачите, є тематичні піднапрями, в рамках яких рекомендується готувати проекти. Ці напрями відповідають розвитку країни до дві тисячі тридцятого року і е, представлені на сайті міністерства, на сайті, е, де про конкурс написана інформація наука Government точка ю а, та на сайті win win government точка ю а, де ви можете розглянути їх. Тут для зручності ми виділили їх в слайд, для того, щоб можна було подивитися піднапрями, які є. Восьме – це безпечна чиста енергетика та енергоефективність. Дев'яте – механічна інженерія та машинобудування, промислові і будівельні технології, логістика, транспорт, сільськогосподарські та ветеринарні науки, розвиток людського капіталу, соціальні науки та журналістика, економічне перетворення, бізнес, адміністрування та право і гуманітарні науки і мистецтво. Як бачите, ці чотирнадцять напрямів, вони дуже вдало покривають ті потреби держави і ті потреби підприємств і профільних міністерств, а також майже кожен університет може знайти свою нішу для подання проєктів на ці конкурси. Досить широка представленість і можна обрати ту тематику, за якою буде відповідати ваш напрям наукової роботи та вашого колективу. Так, е, обсяги фінансування. Для теоретичних робіт обсяг фінансування, який пропонується на один рік, це один мільйон двісті тисяч гривень. Е, теоретичні роботи – це ті роботи, які не потребують придбання певного обладнання та проведення експериментів. А для експериментальних робот це півтора мільйони гривень на рік, в тому числі щонайменше двадцять п'ять відсотків планується на придбання матеріалів, реактивів, комплектуючих, послуги з повірки, ремонту, атестації обладнання, виготовлення оснастки, проведення вимірювань. Це дуже добре, оскільки такі роботи вони дозволяють оснащувати матеріально-технічну базу і оновлювати її для колективу вчених та робити фундамент для подальших нарощувань потенціалу цих вчених та матеріально-технічної бази для виконання робіт. Не плануються виплати на публікації текстів, редагування, переклад і таке інше. Також з цього року ми бачимо, що для молодих вчених чітко прописано відсоток накладних видатків, це видатки університету на оплату там роботи бухгалтерії, відділу кадрів, ен де че і таке інше, супроводу цих проєктів. Такі роботи є і такі видатки є, оскільки є різні звітні кампанії, і цей супровід, і юридичний супровід проєкту, вони потрібні, тому і є такі видатки. То для теоретичних робіт вони не перевищують п'ятнадцять відсотків, та для експериментальних робіт вони не повинні перевищувати дванадцять відсотків. Тривалість виконання робіт до тридцяти шести місяців. Керівником проєкту можуть бути дослідники, які працюють у зе ве о за основним місцем роботи, та за останні дванадцять місяців до дати подання проєкту на конкурс щонайменше шість місяців знаходилися і працювали на території України. Такий крок він є логічним та направлений на те, щоб колективи, які тут працюють, зберігали і отримували фінансування саме на теренах України і впроваджували наукову діяльність. Науковий або науково-педагогічний працівник, він може бути науковим керівником не більше одного проєкту та співвиконавцем не більше одного іншого проєкту, що фінансується Міністерством освіти і науки за кошти державного бюджету в рамках цього конкурсу. Тобто це основний та молодіжний конкурси. З урахуванням цьогорічної анкети і подання проєкту та з урахуванням тих проєктів, які були розпочаті у минулі роки. Тобто не більше, ніж у двох проєктах. Це легко перевіряється через систему УРІС, оскільки у кожного автора є унікальний ідентифікатор, за яким можна буде передивитися, ну, міністерству і експертам передивитися, чи включений він до інших колективів проєктів. До складу виконавців проєкту можуть входити наукові та науково-педагогічні працівники, докторанти, аспіранти, здобувачі вищої освіти, інші фахівці, залучені відповідно до специфіки проєкту, але це повинно бути молодими вченими згідно закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Нагадаю, що це кандидати наук, магістри або кандидати наук віком тридцять п'ять років включно, і доктори наук віком сорок років, ну, до сорока років і включно сорок років. До складу виконавців, нагадаю, що можуть бути залучені представники інших установ, зокрема наукових установ Національної академії наук України, але їх частка повинна не перевищувати тридцять відсотків, тобто дві особи, якщо це беремо шість авторів, а їх сумарний науковий доробок не повинен перевищувати доробок авторів з головної установи. Виконавець і відповідальний виконавець проєкту повинні бути з головної установи, яка подає проєкт. Учасникам конкурсу, авторським колективам та керівнику і виконавцям та експертам забороняється будь-яке використання хижацьких практик у власній дослідницькій та публікаційній діяльності, а також співпраця з фабриками наукових публікацій, недоброчесними організаціями, які пропонують вченим послуги з написання дисертацій, монографій, наукових статей, тез-доповіді, підручників тощо на замовлення. Деякі, ви знаєте, є, надходять такі повідомлення про купівлю місць в співавторстві в публікаціях, продаж членства в редколегіях, штучне забезпечення цитувань публікацій, інших наукометричних показників швидке оприлюднення рукопису та інші маніпуляції з процесом опублікування з метою отримання фінансової вигоди, або закриття звіту, або підготовки до захисту, або на конкурс і таке інше. Це неможливо робити, не потрібно робити. Ну і, звісно, не, не можна включати громадян, які є громадянами держав, признаними державою-агресором. Заявка, супровідні документи на отримання фінансування, звітна документація проєкту, зміст, показники звітності по проєкту, а також експертні висновки не мають містити ознак порушення академічної доброчесності, визнаних законодавством України та міжнародними рекомендаціями, а також внутрішніми нормативними документами закладу вищої освіти або науковою установою, яка подає проєкт. Зокрема, учасникам конкурсу цього року забороняється фабрикація чи фальсифікація даних, запозичення матеріалів з чужих робіт без відповідного посилання, самоплагіат без належного посилання на попередні роботи автора або авторів, подання чужих результатів під виглядом власних і при підготовці проєкту застосування систем штучного інтелекту як генератора е, <clears throat> контексту. І це є е, порушенням академічної доброчесності, окрім випадків, якщо завданнями проєкту передбачаються використання штучного інтелекту для тих чи інших е, задач. Тобто не можна просто так з чату джі пі ті сформувати е, заявку на запит на фінансування. Проекти подаються через Національну електронну науково-інформаційну систему. При цьому до проєктів обов'язково додаються супровідний лист з переліком проєктів досліджень, що пропонуються до виконання за рахунок коштів загального фонду державного бюджету з дві тисячі двадцять шостого року. Зазвичай цей лист готує науково-дослідна частина за результатами першого етапу в уні-, конкурсу в університеті. Потім додаються документи, що підтверджують результати першого етапу конкурсу, копія наказу про проведення першого етапу конкурсу, повинен бути такий наказ в університеті, та витяг із протоколу засідання вченої або наукової, або науково-технічної чи технічної ради, в залежності від того, яка рада сформована і розглядає ці питання в закладі вищої освіти або наукової установи, підпорядкованої МОН. Без зазначених документів матеріали не будуть допущені до подальшого проходження наукової та науково-технічної експертизи на наступному етапі конкурсу. Зверніть увагу, що потрібно додавати довідку з прикордонної служби України для керівника проєкту за період з першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року по перше нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Це для того, щоб підтвердити вимогу наявності наукового керівника на території України за останні півроку, шість місяців. Але Будь ласка, робіть замовлення цієї довідки заздалегідь, оскільки Державна прикордонна служба може робити цю довідку як три дні, так і один місяць. Там є відповідь, що готується наступна довідка протягом одного місяця. Для того, щоб вчасно її отримати, будь ласка, вже зараз сформуйте бачення, хто у вас буде науковим керівником, та робіть замовлення цієї довідки. І довідка з бухгалтерської служби для підтвердження коштів, які надходили до наукового рахунку спецфонду університету саме на виконання науково-дослідних робіт протягом останніх п'яти років за тематикою або близькою тематикою до даного проєкту, оскільки переліки грантів та е, обсяги надходжень до цього до закладу вищої освіти на науковий рахунок, вони враховуються при оцінці заявок при проведенні експертизи. І коротко розглянемо основні розділи. Анотація проєкту. Тут повинно коротко, буквально на півсторінки, описати, про що, про що йде мова в проєкті, яка мета, завдання та результати. Змістовні показники. Це відповідність проєкту тематиці конкурсу, обґрунтованість актуальності проблеми, мета і завдання проєкту, методологічні підходи до реалізації, як саме буде реалізовано, якими методами, що буде використано, використання принципів відкритої науки, саме як дані будуть публікуватися, як будуть видно попередні результати досліджень, масиви даних, які ви будете отримувати, управління науковими даними. Дру-, наступний розділ – це вплив проєкту. Це ключові результати проєкту та його інноваційний потенціал, вплив результатів проєкту на науку, науковий вплив, економічний або технологічний вплив, соціальний вплив і за наявності вплив на безпеку і обороноздатність. Також враховується поширення результатів проєкту. Це поширення результатів проєкту серед наукової спільноти та серед суспільства. Використання результатів проєкту навіть після того, як проєкт завершиться, як ці результати можна буде використовувати. Вплив проєкту на розвиток людського капіталу. Тут зверніть увагу, потрібно описати саме, як на колектив вчених впливає виконання цього проєкту. Тобто отримання вченого звання, захист дисертації, докторської або ступеня пі ейч ді, створення там робочого місця, досвід керування проєктами, виконання проєктів і таке інше. І останнє – це інтелектуальна власність, тобто яким чином будуть захищені ті розробки, які отримуються в результаті виконання ен де ер.
Реалізація проєкту описується, надається загальний план виконання проєкту, список робочих пакетів проєкту, їх опис, критичні ризики реалізації проєкту, вони озвучуються та аналізуються, яким чином можуть бути нейтралізовані або зменшені ці ризики проєкту. Людський потенціал для виконання проєкту, основні виконавці проєкту, їх досвід, виконання інших проєктів та роботи в колективі, який подається, і надається узагальнена інформація щодо спроможності колективу виконати заявлений проєкт. І останнє чотири п'ять в цьому розділі – це спроможність виконання проєкту в організації заявнику, тобто наявність матеріально-технічної бази, наявність центрів колективного користування науковим обладнанням або об'єктів, які становлять національне надбання, або специфічних лабораторій і таке інше. П'ятий пункт – це фінансове забезпечення проєкту, є узагальнений бюджет проєкту з певною деталізацією, це виплати зарплати, план закупівель, видатки на відрядження і таке інше. Тут, звичайно, потрібно спілкуватися з централізованою бухгалтерією для того, щоб правильно скласти кошторис витрат. І оці всі з першого по четвертий розділ, вони оцінюються в шістдесят балів експертами, і науковий потенціал доробок основних виконавців авторів проєкту враховується за останні п'ять років. Оце дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий, двадцять перший роки. Якщо будуть пізніше, дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, їх експерт не буде враховувати під час оцінювання проєктів. Що ж входить в науковий доробок? Це перелік статей в наукометричних базах Scopus та Web of Science. Їх, наприклад, повинно бути там більше тринадцяти статей для того, щоб зарахувати найбільший бал. Особливість цього проєкту є те, що в цьому конкурсі як форма запиту, так і експертні висновки, вони є в відкритому доступі, і ви можете відразу оцінити, чого вам не вистачає при створенні цього проєкту, які бали ви можете отримати за науковий доробок, і формувати колектив таким чином, щоб спершу отримати сильний науковий доробок авторів, а потім вже сформувати, що може робити цей колектив в рамках своїх компетенцій. Ну або навпаки, взяти ідею і зібрати людей, які мають певний доробок в рамках цієї ідеї. шість два – це перелік опублікованих статей у фахових виданнях України, в наукових фахових виданнях України, перелік монографій за напрямом проєкту, перелік патентів на винаходи, сорти рослин, породи тварин, корисні моделі, патенти інших країн тощо. Індивідуальні гранти на наукове стажування в Україні за кордоном враховуються як їх кількість, так і враховується і кількість місяців перебування авторів у стажуванні, ну, на стажування за кордоном. Перелік інституційних наукових грантів, враховується їх кількість та враховуються обсяги фінансування, тобто обсяг коштів наукового спеціального фонду, залучених авторами на виконання наукових робіт за тією тематикою, яка подається на конкурс. Ні в якому разі не можна дублювати стажування, брати місяці, стажування брати гроші, ну, грантом ці гроші дублювати. Лише один показник до одного пункту. Всі пункти повинні мати підтвердження. Бажано, якщо ви пишете статтю, то давайте посилання на статтю, патент, давайте активне посилання на діючий патент для того, щоб експерт міг перевірити. Якщо йде мова про захисти дисертації колективом авторів, то також дається посилання, де був цей захист дисертації, для того, щоб можна було легко перевірити ті дані, які ви вносите, які є достовірними для оцінки експертів, для того, щоб мінімізувати можливість не зарахувати ті чи інші бали через непрозорість подання матеріалів. Ну і, звичайно, за будь-яким пунктом, якщо є порушення академічної доброчесності, то проєкт може бути дискваліфіковано з конкурсу. Є така і нова форма саме для молодіжних проєктів, вона оновлена і осучаснена завдяки діяльності і Ради молодих вчених, і Ради проректорів, і Міністерства освіти і науки. Саме така кооперація дозволила створити новий підхід для організації цього конкурсу в цьому році. І, в принципі, можна брати участь, є широкий загал тематик, на які можна е, претендувати. Є закладене фінансування на наступний рік, ми ж вже чули проєкт бюджету на наступний рік, а отже, є можливості брати участь у цьому конкурсі. Запрошуємо вас, будь ласка, формуйте колективи, спілкуйтесь та подавайте проєкти до конкурсу. Дякую за увагу. Готовий відповісти на запитання.
Велика вдячність пану Олеже, ви так популяризуєте конкурс, постійно проводите вебінари. Чекаємо на запитання, можливо, ті, хто зараз дивиться нашу онлайн-трансляцію. Також нагадую, що запис буде збережено на сторінці Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України, тому ви в будь-який час можете передивлятися. Поки що я не бачу запитань, у нас вже сто тридцять дев'ять переглядів, тож, бачите, це дуже актуальний Такий майданчик. Ну, можливо, якщо будуть запитання, тоді ви просто в коментарях зможете відповісти, пане Олеже.
Так, звісно.
Тому що наразі поки немає ніяких запитань. Тому дуже вам дякуємо, колеги, хто нас дивився сьогодні. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях, пан Олег відповість на всі запитання. Ми дуже дякуємо і запрошуємо вас брати участь в конкурсі, вигравати. І щоб підтримка нашої молодіжної науки була дійсно на такому високому рівні. Всім дякуємо.
Дякую вам.